Тут заброшки, заброшений млин Потоцьких, е, відомий на всю Україну. Дивіться, чик. Пішли подивимося, що там. Саня, озвись! А, <laughs> кукусики.
Прошу до господи.
Ну, в тебе така, знаєш, не супербезпечна господа, якщо що. А що тут?
А спускайся вниз і наліво.
Можна? Там щось збереглось?
Да.
Клас!
То історія там.
Вау! Бо... Боже, це ж можна було реставрувати. О, гляньте, скільки тут техніки всякої зберіглося.
Так, перед вами унікальний млин Потоцьких, який у тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році на замовлення князя побудував німецький архітектор. Як на ті часи, млин був дуже потужним та технологічним. Уявіть, за добу він міг перемолоти до п'ятдесяти тонн зерна.
Просто подивіться на це. Це ж робочі механізми. Це ж кайф, скажіть. Це міг бути такий крутезний музей. Просто, на жаль, немає коштів в державі на реставрування всього цього, але це історична будівля. Млин Потоцьких на хвилиночку. Хм.
За радянських часів млин було перетворено на гідроелектростанцію, яка забезпечувала електроенергією всі навколишні села.
Ми, звісно, не професіонали в цій всій історії, але, скоріш за все, тут була така лента, яка подавала, да, зерно, і що там зверху були мішки, да, сипалися, дивіться, жернова.
А сюди, каже, вже висівки йшли в цей короб. Туди зерно і мука сюди висівки.
І висівки вони йшли, дивіться. Чик.
Млин безперебійно працював майже сто років до великої пожежі в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. Тоді вогонь знищив всі дерев'яні перекриття, дах обвалився всередину. Після того млин стоїть пусткою.
Подивіться, йдемо далі, яка це здорова просто махіна. Е, по мосту треба перейти на інший берег, божечки. І воно в такому крутому стані залишилось. Глянь.
Наразі млин визнаний пам'яткою архітектури місцевого значення. Він справді неймовірний всередині, враження, ніби ти буквально торкаєшся історії. Вам точно треба сюди потрапити.